Газуй. І дивись ще, і глянь ще, і газуй ще, і ще газку, і ще газку, і ще газку. Трошечки привідпусти. Зрозуміло? Так, далі. Тільки ти її проїдь, ради Бога. Ще не проїхала, ще не проїхала, тільки зараз проїхала. І втратила смугу. Бо ти якогось хрена змістилась лівіше. Що там, можна?
Можна.
Зиркай, зиркай в зеркало, можна? Хорошо, глянь ще. Добре. І нам треба мордою зайти вправо. Чувак за нами буде тебе відразу об'їжджати. Закручуй, закручуй, включай вже лівий. Але чувак за нами, ліве дзеркало подивляйся, поїде в ліву смугу. Він же ж крутий. Да? Це ми лошари, да? Тож, може, ти поїдеш? Чи ми почухаємося ще тут? Мені вийти покурить, може, да? Ні, не треба. Що там попереду? Ти підрівняйся для початку. Да? То, може, тоді будемо перелаштовуватися все-таки. Тільки давай ти, навірно, будеш пригальмовувати, бо ми хуярим з розгоном в червоний чомусь. Вимикай, бо ти перелаштувалась. Да? Якщо ти не встигаєш, сповільнись, не хуярь, бо ти не встигаєш. Оцей хер, звісно ж, буде нас підрізати потім. Але ми його пустимо. Він по-любому ломанеться на зелений, коли він тільки загориться, щоб встигнути перед нами вскочити. А ми не хотіли б різко їхати на зелений, тому що це стрьомна історія. Тут обмежена з двох сторін оглядовість, і можуть машини, проскакуючи, вже на наш зелений бути на перехресті. І ми при різкому старті можемо з ними херанутися. Поїхали за ним, газку-газку. Він нас прикрив, він удар на себе візьме, але ти зліва-справа все рівно подивляйся. Добре. Бо повний пріоритет гарантій тобі не дає. Справа трамваю немає, цей трамвай далеченько, справа немає. Добре, хорошо. Їдемо собі далі. Тобто на перехрестях хірячаться перші і останні. Перші, хто стартує різко, дуже різко, стрімко на зелений, і останні, хто проскакує вже на жовтий, червоний, на червоний в основному. Але в залежності від перехрестя. Під'їжджай ближче, відкривай собі огляду більше, відкрила огляд, підгазни, вона вже дома чай п'є, да? Вона звалила з твоєї смуги, ти можеш їхати, так? Добре, привідпусти газюльку, тут яма, але їдь рівненько, не треба її об'їжджати. Бо якщо хочеш об'їжджати, тоді треба дивитись дзеркала при зміщенні, правильно? А якщо не встигаєш, то їбашся в яму. Добре? Так, цей стрілки переводить. Тут у нас обмежена, бачиш, ножка на тормозі, хорошо. Сповільнися ще трішки. Зліва ми прикриті трамваєм, справа огляд відкрила, ножку на газ, підгазнула і звалила звідси. Хорошо. Будь обережна, він нас бачить? Хорошо,